Добрий день! Це канал Я і мої кози. І ми будемо клепати косу. Там дівчата просили, як я буду клепати, щоб показала. Бо так як ми дожилися, що наші чоловіки служать, воюють, ну а нам приходиться косити. Ну а щоб покосити, треба поклепати косу. А щоб її поклепати, треба вчитися. І мене навчили зараз. У мене бабка гостра, ось така, на ній легше клепати. Ось, бо на такі круглі трохи тягше клепати, на ці легше клепати. Ось це в мене моя коса, це чоловік для мене її підігнав, щоб легше було любій людині косити, чи то хто б то не був, чи то хлоп, чи то жінка. Коса має бути правильно підігнана під, під цю людину. Як підгонити, я вам не скажу, бо це в мене чоловік тим займається, я цього не маю уявлення, як її підігнати. Ось, але, але факт остається фактом. Я зараз попробую вам пояснити, хай ну мала вийде з хати, би я укнула, як підгонити косу, але, але я гарантії точно не даю, бо я бачила, як він мені показував, як робити, то я так постараюся вам пояснити на бабський розум, але точно до грама я пояснити не можу. Ось. Ну, цією косою я кошу. Друга є коса там у нас. Ще одна, там тою я косою не кошу. Вона чуть-чуть більша теї, але вона не для мене. Вона під мене не підігняна. І я неї косити не можу. Весь час кінець коси загоню в землю. Ось, і тоді погано виходить косити. Так, щось таке діло. А так, ми зараз я вам покажу, постараюся показати, як чоловік підгонив, але я гарантії не даю. Всім привіт! Це я, красотка. <laughs> Так, дивіться, береться ось таку косу, заложується ось ручкою за шию і маєте пальцями дістати кінчика коси.
Звичайно. Кінчиком.
Ось тоді ця коса для вас буде підходити.
Та я попробую.
М?
Та я попробую. Думаю, вона для мене завелика буде.
Ось так, то вона тоді для вас.
О, замаленька.
Наскільки я знаю. Я так пробувала, як мій чоловік давав. Але ще як там її, щоб тут, як підгонити, що, куди її, як повернути. Ну, я в цьому не тямлю. Ні бе, ні ме, ні кукуріку. О, так щось таке діло.
Так, наперсток. Наперсток. А це клинець, наскільки я знаю. А ну так чи ні, хто там, хлопи? Скажете, так я назвала, ні? Ну, а це в нас коса. Ну, а це Люба попробує приточитися, сісти, поклепати. Ой!
Як тяжко.
Ой, тяжко. Так, то якийсь пеньок зависокий, то треба було, напевно, на той менший, бо то якось мене будуть...
То давай на нього сядемо.
Е, давай я трошки його.
Що, ми йдемо на рибу, да?
Йдемо.
<laughs> Треба куру покликати. О, я йду принесу куру свою.
Ну як ж? Я зараз дам тобі, Наталю.
Ну, це ж це моя кура. А, диви, які сочні черв'ячки.
О!
Було стільки яєць, що це взагалі.
О!
О, нормально її несуться зараз?
Мені хватить.
Ну, то добре. Блін, я пам'ятаю, ми раніше завжди курок готували.
О, ну ти знімаєш, ні? Беремо ось так, дивіться, пальці підставляємо ззаді під косу. І притискаємо до бабки так, щоб скільки вам треба поставити зверху, знімаєш? Видно?
Та, да.
Ось, скільки треба, щоб воно було.
Ой.
О!
Отак краще.
І ви забагато не витягнете тоді. Ось, бо якщо ви пальців звідси не підставите, що не впрете в бабку, то можна подати більше і ви можете тоді загнути косу. А якщо ось так суто, ух, яка жаба! Олю Чумаченко жаба є!
Де?
Така здорова!
Де?
Є! Отут. Десь полізла, що воно така здорова, втекла.
Оу.
Втекла туди в дзюрку. Почула, що я хочу її Олі відправити, і втекла.
А, нічого. Рятувати своє життя.
Так. Так. І такі то справи. Так що ось так собі, по краєчку собі легенько. Я сильно косу не витягую. Я кожний раз трошки поклепала
Чуть-чуть.
і, і все хорошо. Бо як зразу багато витягнете, вона може поребритися.
Що це значить?
І вона тоді буде загинатися, буде паршиво, паршиво нею косити. Ось так. Тяжка робота клепати косу. Ось, бачите, от подоки поклепана. О. А тут ще от треба клепати. Тут вже трошки потягнена, а тут ще.
Почекай. Угу.
О, а тут ще ні.
О, то тут так рівненько.
Тут вже поклепана видно, а сюди ще ні. І так, хвилин п'ятнадцять-двадцять займає клепання коси.
Що ж ми зробимо, що зараз такий тяжкий час, що мусять жінки коси клепати, мусять косити. А що ж робити? Треба? А українські жінки все вміють. Аби тільки, аби тільки здоров'я Бог дав. І миру скоріше нам. Ось так. І, бачите, о, подоки вже видно. І так наздовж клепаємо, бавимося. Як колись казали малі дітки мої, ля-ля робимо.
Та?
Я не пам'ятаю, Свята чи то Оля казала, чи то вони обидві були. Якийсь вони вред зробили, я не пам'ятаю, що вони зробили таке. Ну, коротше кажучи, щось було, що вони робили таке щось вредне. Я кажу, що ви робите? Вони кажуть, мамо, ми ля-ля робимо. Та й вже все стала, засміялася. Та й що будеш більше казати? Ля-ля, так ля-ля. Діти граються. Та й усе.
Це вредні.
Зараз як буду в кінці клепати отут, кінець коси, то тоді покажу, як, бо там дівчата питали, як я кінець коси клепаю. Зараз поставлю поки паузу, так.
А є різниця?
Так, дійшли до нізка. Покажи, як рукою тримаю, як коса. Щоб добре було. Кінець руки в руку впирається, бачите, щоб вона не зводилася тако сюди-туди. А тут в воздусі є, якщо є як, то можна підпирати чимось, щоб вам легше було на руку. Ну, так як в мене немає як, то я ось так. Ні-ні, не лізь мені до коси, бо ти мені так не втримаєш, доця. Ти мені будеш задирати, кажу, не лізь, я собі сама. Пусти.
Та я ж навіть не торкаюсь.
І пішли. От кінець тут саме, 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 саме. Не раз руку щипну, бо попаде шкіра сюди під кінець, що впираю в шкіру. Ну, нічого. О. Ну, треба добре дивитися, щоб не загнути кінця. О. Чекай, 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 щоб я.
Я тобі не мішаю.
Ні. І пішли назад тепер. Назад вже легше.
Провірочний, та?
Так. Назад то раз-раз діло йде.
Мам, мам, я на черв'яки стала.
Що?
Я на черв'яки стала. Хотіла їх курям скормити.
Чекай.
О, а назад вже так собі. Називається побавитися. О. І усьо. Кому не треба, то там гадостів не пишіть, що кому воно треба. Я показую, як я клепаю. Дівчата питали, я показую. Як будете писати, що хто там питав, зайдіть на всі стріми, передивіться, на яких стрімах балакали, і будете знати, хто питав і за що балакав.
Так.
Так що ось таке діло. О. Назад то вже раз-два, буквально дві минути і все. Бо то тільки те, що витягнули, ще чуть-чуть деяке грубше осталося розрівняти. І все, і ми будемо вже
Контрольно.
герої. Завтра будемо косити.
Ху-ху-ху-ху. А на город коли? Що не треба?
А що ти на городі будеш робити? Я нині цибулю пересапала, е, той, е, кабачки посапала, капусту посапала.
О, добре. Ха-ха.
Все.
Дивіться на цю чарівну маму. Вона посапала три квітника, город коло хати, город в полі, засадила <laughs> город в полі і зараз клепає косу, бо викосила пів косу.
Косу.
Я думала косу. Бо ви... А, блін, точняк. Бо викосила пів цього, як його, квітника хотіла сказати, садка, і вона затопилася.
Півсадка. Так.
І бо ще коси кожного вечора козам.
Ось так. Бачите, як видно, подоки потягнене.
По чуть-чуть. А вона так не зноситься швидко.
Ну, зношується з часом, а як же? От і все. Косу ми поклепали. Тепер зараз беремо. І будемо завтра косити благополучно. О!
Ой.
Так, того свого телефона прийми туди на пеньок, щоб я часом по ньому не зробила теремок. О, тут є така дирочка. Бачите? То для тих, хто не має уявлення, як, як воно і що. Клинця заб'єм.
Хм, підбивати клинця. <laughs>
Ой.
О, що це молоточок підбитий новий?
М?
Новий підбитий?
Ну, то ж тато забив, бо ж я була десь зломила його якось. Якось він зломився сам, нечаянно.
А я навіть не знав.
О!
Бабухо.
О!
Клас.
Хто молодець, Люба молодець. Все.
Мама молодець.
Робота зроблена. Всім гарного дня, вечора, хто коли буде дивився, міцного здоров'я. Ну і хто буде заїдався, молотком по носі получить.
У!
<laughs>